Всім привіт! Мене звати Аня, і в сьогоднішньому відео ми будемо облаштовувати мій книжковий куточок, будемо збирати книжкову шафу, мою першу книжкову шафу, розставляти книги, тому сподіваюсь, вам це відео сподобається. Якщо це так, то відразу поставте лайк, підпишіться на мій канал і приємного перегляду! А для початку я хочу тут прибрати, тому я це все зроблю за кадром, а ми вже перейдемо до перестановки мебелі та складання книжкової шафи. Зараз мої книжкові полички виглядають так, і, чесно кажучи, на них уже зовсім немає місця. Ну, навіть якщо місце і знайти, то я не впевнена, що ці полички витримають скільки книг. Тому сьогодні будемо переставляти їх на нашу нову книжкову шафу. Ось так на даний момент виглядає моя книжкова шафа. Місця доволі багато і це дуже добре. Сюди ще стане третя частина циклу. Я просто давала її одногрупниці почитати, вона мені її поверне. І ця полиця буде повністю заповнена. Тут я вирішила поставити статуетку Париж, так як тут поцілунок у Парижі. Ось так.
В результаті я вирішила переставити книги, тому що моя улюблена — це Жага Трейсі Вульф. Я вирішила, щоб її було краще видно, поставити її ось так.
Також я вирішила розмістити фігурки з Гаррі Поттера. Звісно, Гаррі Поттера я не читала, але моя сестра колекціонує ці фігурки, тому я вирішила їх тут поставити.
Зараз я хочу приклеїти бантики на кутики полиць, щоб це виглядало набагато естетичніше. Тут в майбутньому я ще планую прицепити гірлянду. Зараз ви її побачите на екрані. І ось так загалом виглядає читацький куточок. Всім дякую за перегляд. Я дуже сильно сподіваюся, що це відео вам сподобалось.